Ну ось, дорогі мої глядачі, далі від Староринкової площі, Староміської, ми йдемо до Карлового мосту. Ну, це ще одна така пам'ятка, найбільш популярна серед туристів. Ну і, звичайно, а як же ж, щоб ми не підійшли і не подивилися на цю пам'ятку. Тому наступна зупинка – це вже буде Карлів міст. І ось ми цією вузесенькою вуличкою, а слід сказати, що он вуличка, бачите, вузенька і дуже багатолюдна така вуличка.
Bin mir nicht sicher, ob ich es schon mal so voll gesehen habe.
Ми виходимо прямо нею до Карлового моста. Ну і ось я підійшла до того моменту, ось саме він, тут починається Карлів міст. Ось така красива така арка, площа. Тут, до речі, теж є і кав'ярні, і ресторани, і музеї. І справді дуже гарна архітектура давня. І ось трішечки про сам міст. Взагалі, за легендою кажуть, що цей міст виконує бажання. І оцей Карлів міст, ось вона річка Влтава. Цей міст з'єднує райони Праги Мала, країна і Старе місто, і побудований в епоху середньовіччя. На мосту розташовано 30 скульптур. Ось одна із них, я вам там далі ці скульптури покажу. Довжина мосту 520 метрів, ширина 9,5 метрів. Міст спирається на 16 потужних арок, облицьованих тесаними боками з пісковика. Далі зараз ми зайдемо на цей Карловий міст, і я вам покажу ті 30 скульптур. Ну і кажуть, що потрогавши ті скульптури, можна загадати бажання. Значить, загадуємо бажання, йдемо на міст. Бруківка на мосту Карловім. Колись цією бруківкою ходили тільки королі і вся придворна свита. Сьогодні ж ходять тисячі туристів. Покажу вам річка Влтава і Карловий міст. Дивимося, да? Ось вона річечка чеська Влтава. До речі, вся територія Чехії пронизана малесенькими річечками. Ми коли їхали на поїзді сюди, то там гори оці середньовисокі, оці такі маленькі гірські річечки, вузенькі, але дуже зі швидкою течією. Дуже красива природа Чехії. Чехія, ну і безпосередньо Прага – це місце, куди справді варто приїхати.
Навіть взимку. Січень 2025 рік. Сьогодні 4 січня. Ну і, в принципі, є що подивитися. Ну і Карлів міст. Оце його, ну, з одного боку початок, з іншого боку його кінець. Карлів міст – це символ Праги, до речі. Ось такий він має вигляд збоку. Це найпопулярніша туристична пам'ятка та один із найкрасивіших мостів Європи. Внесений до Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Як я вже говорила, на цьому мості розташовано 30 скульптур, і є навіть такі скульптурки, біля яких зупиняються туристи і загадують своє бажання або свої бажання. Я вже, до речі, загадала. Тут є три місця, і в усіх трьох місцях для закріплення, як то кажуть, результату я загадала бажання. Нинішню свою назву Карлів міст отримав на честь короля Чехії та імператора Священної Римської імперії Карла Люксембурга, який у 15-14 столітті, по-моєму, да, 14-му, наказав його збудувати. Але офіційно ця назва закріпилася у 1870 році. До цього цей міст називали Кам'яним або ж Празьким. Будівництво цього мосту почалося у 1353 році. Кажуть, що імператор Карл особисто заклав перший камінь в основу опори. Том заклав камінь у точно визначений час астрологами. Це була 5 година 31 хвилина 9 липня. Це пояснювалось не тільки сприятливим поєднанням зірок, а й створювало гарний паліндром із послідовністю непарних чисел від 1 до 9. Карлів міст, до речі, найстаріший міст у Празі і другий за віком у Чехії. Карлів міст був єдиним мостом через Влтаву у Празі до 1841 року, коли з'явився неіснуючий сьогодні міст імператора Франциска, попередника мосту Легії. У ті часи Прага була значно меншою і людям вистачало лише одного мосту. Оце я вам показую фігурки, які стоять обік мосту. За рух мостом спочатку, до речі, брали мито раніше.
А скасували мито у 1816 році. Потім, коли у Празі почали будувати інші мости, то цей єдиний міст був безкоштовний, а за інші брали гроші. І такий цікавий факт, що раніше на цьому мосту відбувалися численні страти. Ну, відрубали голову якомусь злочинцю і к чортям її кинули у річку Влтаву. Ось, до речі, річка Влтава. І ось я звернула увагу, мабуть, тому на мосту стоїть статуя розіп'ятого Ісуса Христа. Ну, я до неї підійду і покажу вам її пізніше. Ну, ось іще одна така фігурка. А це ось річка Влтава. Можна замовити тут дуже багато ось таких різних катерків, і можна замовити екскурсії, різну ціну. І там, от бачите, теж от такі різні човни екскурсійні. До речі, можна теж замовити і автобусні екскурсії Прагою. Тобто тут це все поставлено дуже на хороший потік. Кожна людина чи кожна група туристів може для себе вибрати те, що йому більш цікаво, чи кататися на катерах. Тут, до речі, можна взяти тур на 1 годину, на 2 години, можна взяти з їжею, без їжі, ну, на будь-який смак. Ось бачите, люди їдуть на катерку. І дуже цікаво, що от видно різні перепади на цій річці Влтаві. Бачите, ось так, такий, наче такий невеличкий водоспадик. Ось вона така, бачите, незважаючи на те, що зима, але все одно є що подивитися. Та я вам так скажу, що влітку зазвичай туристів більше. Тут і так повно людей. Дивіться, он весь міст. А то ще, уявляєте, це було б літо, то тут би взагалі було б туристів. Бачено, не бачено. Тому взимку теж є на що подивитися. Ну і он, бачите, так от обік всі фігурки стоять. Зараз я вам там ще покажу фігурочки. Саме одне із тих місць, де загадують бажання. Ось, бачите, ви аж до блеска вже витерті руками місця. До речі, ще одне місце, де можна загадати бажання.
Der Wunde und das war ein Beweis, dass er das Geheimnis
І всі люди тут уже приготувалися і загадують бажання, труть його. Вона така статуя. Вже темніє і вже, звичайно, погано видно. Думаю, що це все показує статуї, які розташовані обік Карлового мосту. Ось така статуя і ось статуя. А он вона далі, статуя розіп'ятого Христа Спасителя. Мені щось здається, що саме це, мабуть, і було місце страти де страчували засуджених. Ми бачимо біблійну сцену, саме Ісус Христос і, так розумію, Марія Магдалена біля нього. Нагадую, що таких статуй 30, і це Карлів міст. Інший бік Влтави з дуже гарними краєвидами. Дивіться ексклюзивно на моєму каналі. Далі буде. Види з Карлового мосту. Ось бачите, зверніть увагу, що по цьому по Влтаві, ось бачите, ось тут, наприклад, судна ходити не можуть, бо там такий як поріг. А от вони йдуть, ось там така, бачите, ось така дорожечка йде, там воно катер уже пішов. Ось по цій дорожечці йдуть катера, ну, прогулочні, і ось, наприклад, такий, типу, як катамаранового типу. Якщо ми візьмемо екскурсію на катері, то я вам теж обов'язково це все покажу. Тому підписуйтесь на мій канал для того, щоб нічого не пропустити. Це екскурсія у Празі, день другий. А якщо ви хочете побачити те, що я не знімала у день перший, дивіться плейлист на моєму YouTube каналі, який так і називається «Чехія, Прага». А ось Карлів міст з іншого боку і річка Лтава, Влтава. Ось така вона. Але з цього боку, бачимо, вона більш судоходна. Прогулочні ось такі човники, катерки, ну і мости. Краса. Це старе місто. Туди ми теж підемо. Бачите, такий королівський палац підсвітила. Але не сьогодні, це теж буде один день. Ну, в принципі, скажу я так, що це ми не замовляли ніякі екскурсії. Просто взяли із Познані, ходить прямий поїзд до Праги. Він іде ж Гдиня, Гдиня, Прага. І взяли квитки на цей поїзд на прямий, без пересадок. І потім через букінг замовили хостел уже у самій Празі. І ось так приїхали. Завдяки Google картам ходимо, дивимося, що можна подивитися, купуємо квитки. Ну і ось так можна самостійно самим собі організувати екскурсію у Прагу, да й не тільки в Прагу, в будь-яке місто, яке ви хочете побачити.